Порівнюючи канадські курси та британські курси, можна сказати так, що канадські інструктори надали більш теоретичні нам знання, британські інструктори надали більш практичну складову. А також, якщо ми поєднаємо канадську систему і британську систему підготовки, порівнюючи з нашою системою підготовки курсантів, можна зробити висновок, що система підготовки курсантів у військовій академії досить на достатньо високому рівні, яка відповідає європейським стандартам. І можу запевнити, що ті матеріали, які надаються нашими інструкторами і викладачами, відповідають сучасному розвитку Збройних сил не тільки нашої держави, та й інших держав світу.
Головною метою цих курсів був обмін досвідом.
Courses is to share knowledge and for us to learn the way you do business and for us to maybe share some of the ideas about the way we do business to help both you and us in the future.
Ми приїхали поділитися своїм досвідом та розказати, як ми робимо це у себе. А так само хотіли дізнатися, як це роблять в українській армії: продовольче забезпечення, паливно-мастильні матеріали, логістика та постачання, медична підготовка та ракетно-артилерійське озброєння.
So the courses we've been delivering are in five specific areas, and those areas are food, fuel, supply, ammunition and weapons. Today we've presented certificates which confirm what the training objectives are for each course.
Сьогодні ми роздали студентам сертифікати, які підтверджують те, що вони прослухали ці курси.
And it acts as a reward for the students who have worked very hard, and also something we can take away and prove that they have undergone the training.
Мета цих сертифікатів, щоб вони щось фізично з собою винесли з цих курсів, щоб згодом могли підтвердити, що вони справді на них були присутні та прослухали.
Безпосередньо по моїй спеціальності пально-мастильні матеріали ми проходили практичні заняття на заправному пункті на території військової академії. Ми навчали, які небезпечні фактори можуть виникти під час виконання поставлених завдань щодо дозаправки техніки або її обслуговування, визначення небезпечних факторів, а також їх усунення. А також приймали участь ну, у практичних вправах по наданню першої медичної допомоги раненим на полі бою. Тобто ми в парку відпрацьовували всі вправи, як правильно підійти до цього пораненого, як йому накласти джгути або пов'язки, чи може він сам собі надати допомогу, які ну, медичні засоби для цього застосовувати.